У Луцьку неповнолітні понівечили громадську вбиральню. Інцидент трапився днями у вбиральні, що знаходиться біля драматичного театру у центрі міста.
Та не так, ти його переводиш. Отако.
Я йду в траву. Це можна клеїти.
А тепер тримайте, поки не присохне.
Нет.
На відео, яке опублікували у телеграм-каналах, видно, що підлітки кидають фарбу на стіни, а також нищать плитку. Відомо, що у вбиральні розпочали ремонт за кошти міського бюджету. Наразі за фактом пошкодження міського майна відкрито адміністративне провадження. Всіх причетних до цього інциденту встановлює поліція.